Державне бюро розслідувань. Ми працюємо, щоб в державі було безпечно і люди захищені. Що варто знати про бюро? Повноваження, підслідність та етапи розслідувань. Отже, що розслідує Д Б Р? Д Б Р розслідує злочини, вчинені посадовцями та правоохоронцями, і найчастіше це корупція, зловживання владою та перевищення повноважень, службова недбалість, злочини, вчинені військовослужбовцями, також інші кримінальні правопорушення віднесені до компетенції Д Б Р. А в умовах війни ще й державна зрада, колабораційна діяльність та пособництво державі-агресору. Ми розслідуємо все, що загрожує безпеці країни та добробуту громадян. Хто є суб'єктом розслідувань Д Б Р? Посадовці. Від екс-президентів, прем'єр-міністрів, народних депутатів до майстрів лісу. Правоохоронці – поліція, С Б У, Нацгвардія, НАБУ, САП, прикордонники, а також судді та військовослужбовці. Жодна посада не звільняє від відповідальності, закон діє без винятків для всіх. Які завдання Д Б Р? Своєчасне запобігання, виявлення, припинення, швидке розкриття та об'єктивне розслідування злочинів. Ми діємо прозоро та неупереджено, щоб забезпечити справедливість і результативність кожної справи. Які етапи розслідування справ Д Б Р? Спочатку отримання інформації про можливий злочин, потім перевірка фактів і відкриття провадження. Далі оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Триває розслідування, збираються докази, допитуються свідки і проводяться експертизи. Затим обвинувальний акт направляють до суду, і розслідування завершується. Жодна справа не залишиться без уваги та належної правової оцінки. Розслідуємо, щоб захистити кожного.